Доброго дня! Ми знову в метро їдемо в Колізей. На Колізей, я не знаю, як правильно це сказати.
У них навіть метро все розмальоване.
Вчорашній мені день сподобався, я закохалася в Рим. Ну, звичайно, я тут не жила, але мені дуже сподобалося.
Прям закохалась.
сподобався. Та, реально таке романтичне місто. А ми сьогодні вже тут останній день. Завтра вже уїжджаємо додому в комфорт.
Да, вдома більше комфорту, реально, я в шоці.
Угу.
Це правда.
Ми вже Німеччину називаємо своїм домом.
Так. Навіть з моїм поганим зором можна легко побачити, що метро приїде через дві хвилини. Ого. Я в шоці. Навіть не видно, що це є двері. Ска.
Тут мочили людей?
Ну прям мочили, просто бої були. Коротше, такий колізей, роздовбана штукенція, за якою не дивляться, не доглядають, як на мене. Купа народу. Просто неймовірна купа народу. О. І купа бігаючих людей. Мабуть, якийсь сьогодні марафон.
Оце раніше така брусчатка була. Сама древня брусчатка.
О, старовинна брусчатка. Проїхати на, на цьому візочку дитячому неможливо. Чому ми сюди пішли?
England, no England.
Ах.
English! Ah, yeah, yeah. Where?
Години стоїмо в черзі, не можу покормити
Настя
Ми тільки
дитину.
побачила.
прийшли п'ять хвилин назад, а вони вже годину стоять. Просто вони стояли не в тій черзі.
Такий цей колізей. Не приходьте сюди. Будете в черзі постійно стояти. Це тупість.
Ходить.
Богдан радів би, що ти сюди попав.
Чого?
Це...
Що ти там очікуєш побачити? Голих жінок чи що?
Голі стіни.
Богдан, якби я хотів побачити голих жінок, я б поїхав би в Україну.
Роздовбані стіни.
Back and forth, left and right. There it goes. No more light. Follow me, follow me, follow me.
А?
Там лабіринт, лабіринт.
Ні, то просто як, типу, ці подвальні приміщення. А зверху ж була, типу, накрита чимось.
А.
Да? Де? Сірий. Це ж було все накрито, це були подвальні приміщення чи ні? Чи воно так само початку було?
З самого початку?
А нафіга?
То по лабіринт, вони по лабіринту бігали і вбивали один одного, чи що?
Да як тоді ж нічого видно не було.
Так думаю, що тут була сцена.
Я теж була сцена.
Тут була сцена.
А то знизу підвал просто.
Через ліфт попали сюди, якраз там, де всі люди стояли і дивилися, як гладіатори вбивали гладіаторів.
Капець, вже майже нічого від нього не залишилось цього колізею. Ми, як завжди, нічого не знаємо ні про які карнавали, просто потрапили. Тут одна ще учасника, учасниця карнавалу.
Я також, дивися, мене якраз плаття.
Продовжує. Господи, що це таке? Що за отжиг українських?
Диви, яке в них сирна тарілка.
Перенесли нам сир на тарілку. Це серйозно сирна тарілка? Хоч м'ясна більш-менш нормально.
По-моєму, її хтось з'їв вже.
Ми хочемо потрапити в ту білу будівлю, подивитися, що там всередині. Настя точить морозиво.
Да. Я купила це морозиво. Даліки. Перед мене.
Всі наглі, без черги лізуть, це ж тобі не Німеччина, да?
Угу. А в Німеччині вже б заплювали і вже б камінням закидали, а тут.
Як може бути так холодно і так жарко одночасно? Якийсь сама кльова будівля в, в Римі.
They come in waves. Is it real when they melt away? Follow me, follow me, follow me. Don't wake me, I'm dreaming. Can't take me, never leaving. Let me be, I'm dreaming. Wait and see.
Всередині цієї білої будівлі. Настя?
Надо питати, де в них ліфт тут.
Yes, you have to wait for.
А, окей, it's line.
Угу.
Okay.
Sorry. Can I ask a question?
А.
You can go with the stroller, and your bride have to wait you upstairs.
Ага. Ага, окей.
I can go right to.
Or if you prefer to switch, just the stroller and one of you.
Ah, okay. Yeah, yeah, yeah. No, no problem.
Don't Me, I'm dreaming. Can't take me, never leaving. Let me be, I'm dreaming. Wait and see. Twist and turning, up and down, hearts are burning all around. Can you see? Can you see? Can you see?
Тю, я думав, це значно вище.
Це високо, тобі не високо?
Ні, взагалі не високо. Подиви, тут спуститись навіть можна. Ні, ну тут гарно. Нічого не скажу. Мабуть, це сама гарна частина Риму.
І так прикольно круг там цей пішохідний переход.
А? Ага.
Блін, я дивлюсь реально, як цей Рим натиканий. Чи це ми просто в центрі? Чи може там по окраїнах, там сучасне?
Може, ми в якомусь не дуже гарно, але ж то біля Ватикану, я не знаю. О, тут є можливість зняти місто з усіх сторін. Щось не завжди автофокус працює. Я сподіваюся, що в нас там не, немає запоротих відео.
Я впевнена, що.
То виявиться, що половина відео, типу, всі без фокусу. Колись тут була імперія, зараз все розвалилось нахрен. Нічого цікавого. Гуляємо по форуму. А це комплекс, в принципі, була зароджена культура, і взагалі тут всі основні будівлі були а, раніше, всі державні будівлі і так далі. Тут люди збиралися і тусувалися.
Blinding light comes from inside.
Настя з малям гуляє, тому що він заснув. Він же звик у нас спати в екстремальних умовах, страшенна галіма дорога, все трусить і ще й верещать усі. А італійці реально дуже голосні. Тут дуже хочеться спати, тут, мабуть, пофіг, в яких умовах спати. Обговорювала цей форум. Фактично це типу Уолл-стріт або Банкова. Банкова в Києві. Всі державні будівлі, все тут було сконцентровано. Представляю, коли тут все було відбудовано. І люди тут гуляли, як тут гарно. Але таке, залишили руїни одні. Щось в мене якийсь сумний блог виходить. Під твоїм ім'ям.
Бо тому що бо ти песиміст.
Так, так, точно.
Все, ми вже їдемо зараз назад в Кьольн. А, да. Не купили ми Сирку додому. Сувенірів ніяких не купили. На жаль.
Нічого, об'їлись.
Просто. А?
Зато об'їлись.
Ну да, об'їлися, да, але ну нічого. Коротше, ми ж сири не останній раз. Ну так я так хотіла цих сирків, тут такі сири вкусні вообще. Ну, у мене ще залишилась надія, надія, що в аеропорту ми зможемо купити. Якщо у нас буде час, бо ми так впритик їдемо. Коли ми встигли в аеропорт, все нормально. Автобус швидше приїхав, малий півгодини поспав в поїзді. Хотіла показати вам, як тут в аеропорту можна пограти на піаніно, а там можна пограти в настольний теніс. Да, зараз зайдемо, попробуємо в Duty Free, може сирок, сирки знайдемо, да?
Блін, так круто грати. Вміти грати. Такий розплакався. Що його вразила музика, да? Давай сходимо туди.